Вже декілька разів хлопці відбивали їхні спроби, відбивали успішно.
На Запорізькому напрямку тривають запеклі бої. Окупанти намагаються прорвати лінію оборони, не пропускають та нищать ворога бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади.
Прощупують по цілому фронту, де можливо, де наші слабинки, там і намагаються наступати. Працюють невеликими групами, працюють дронами, те ж саме, що й наші.
Командир кулеметного взводу з позивним «Професор» каже, у боях на Запоріжжі своя специфіка та складність.
Оці посадки, які спеціально садили для того, щоб не руйнувались ґрунти, вони зараз стали цією нашою бідою фактично. Ми можемо тільки посадками заходити, в посадках тримати оборону, відповідно, вони тримають в посадках оборону, а поля мінуються дуже-дуже. І оці посадки, вони стали тими дорогами, де ми чекаємо на них і де вони чекають на нас.
За мирних часів магістр історії, нині військовий. Професор впевнений, ця війна була неминучою, адже Росія завжди зазіхала на українські землі.
Не може імперія е, так легко відпустити ті землі, які вона вважає своєю колонією. Люди розуміли це ще з початку дев'яностих. Тільки коли? На жаль, сталося воно скоро, якщо чесно. Тому що вони працювали в цьому напрямку, вони нас зросійщували, вони цю саму Тузлу згадайте. Це було прощупування ґрунту. От коли побачили, подумали, що ми вразливі, тоді й почали агресію.
Перемога України призведе до краху сусідньої недоімперії та слугуватиме яскравим прикладом у світовій історії, впевнений професор.
Нам однозначно тільки перемога, і нам це потрібно. Іначого шляху у нас немає.